Нова форма для чемпіонів. Президент Федерації бейсболу та софтболу України Андрій Ніколаєнко подарував чотири комплекти форми японської торгової марки ССК кіровоградським командам. Відтепер бейсболісти лідера вітчизняного бейсболу КНТУ «Єлисаветград» та юні гравці з ДЮСШОР «Діамант» виступатимуть у такій же формі, в якій грають росіяни, хорвати та багаторазові чемпіони Європи голландці. Головний тренер чемпіона України Юрій Бойко каже, у старій формі грали не менше 10 років.
Более десятка лет мы играем в одной форме, и все фотографии команды там КНТУ или СДЮШОР «Диамант», они большинство, форма не меняется, игроки меняются, форма у нас не меняется.
Домашньою для наших команд буде біла форма, виїзною – синя. Першими на тренуванні її перевіряли юнаки з «Діаманта». Форма зручна та комфортна, говорять бейсболісти.
Новая форма подняла настроение обоим командам. Удобная форма. Правда, просто смотрели раньше, у всех остальных команд новая форма появилась. И как-то было неудобно, что мы еще в старой.
А гравці КНТУ «Єлисаветград» завершують підготовку до кваліфікаційного турніру Кубка Європи, який проходитиме у Греції з 16 по 22 червня. До Еллади наша команда їде завдяки допомозі президента федерації.
Це не дешева справа, щоб відправити команду в новій формі, в нормальних умовах, літаком, а не так, як вони збирались їхати автобусом. Ми знайшли можливості, знайшли спонсорів, які підтримали команду. Тому, без сумніву, якщо команда виступить вдало, найкращою підтримкою це буде також і можливість виступати на інших турнірах, які ще будуть в цьому році.
За можливість представляти Україну у Греції та нову форму гравці хочуть віддячити перемогами.
Мы понимаем, что нам помогают, как бы выполняют те задачи, которые ставило руководство перед собой, оно выполняется. То есть мы как бы начинаем верить в наше руководство и понимаем, что в скором времени, наверное, все же бейсбол выйдет на какой-то более большой уровень.
Тим часом керівництво федерації планує найближчим часом вирішити ще кілька важливих для розвитку бейсболу питань.
Форма – це перший етап, буде форма для збірної України, 80% якої складають саме гравці нашого клубу. Буде роботи над полем, на якому ми знаходимося, над стадіоном, який є в комунальній власності.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.